Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, Христос посеред нас є і буде. Почалася свята Чотиридесятниця. Відразу ж скажу, що цифра 40 в біблійному розумінні – це число подорожі, число випробування, це паломництво, це шлях. Недаремно 40 років ізраїльський народ блукав по пустелі, поки зміг прийти до обітованої землі. І ми зараз розпочали цю подорож. І важливо подумати над тим, які коріння того, що християни врешті-решт почали постити 40 днів. Так було не одразу. Був період, коли християни постили 2 дні перед Пасхою, 3 дні, тиждень. Врешті-решт почали постити 40 днів. Чому? Тому що спочатку 40 днів готувалися люди до хрещення. Пасха, перш за все, це був момент, коли новонавернені ставали на Пасху християнами, а перед тим проходили, власне, навчання віри християнської. І це було пов'язано із постом. А тоді вже християни, дивлячись на них, проявили солідарність. Тут важливо не забувати, що піст про солідарність. Він досить часто перетворюється в нас на якусь особисту справу, але це церковна справа, це справа нас усіх, нашої спільної парафії, нашого спільного подвигу. Але цифра 40 пов'язана із тим, що у Священному Писанні є розповідь в трьох євангелистів про те, як Ісус Христос 40 днів перебував у пустелі. Зокрема, у євангелиста Марка є такі чудові слова. «І відразу Дух веде його в пустелю, і був він у пустелі 40 днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому». Що варто тут зауважити? Євангелист Марк малює нам таку ікону. Важливо не забувати, що ікона не фотографія. Ікона має на меті не зупинити мить якусь історичну, не зафіксувати її, а навпаки показати сенс, те, що стоїть за фотографією. Тому і досі є такий особливий вияв духовної сторони людини як мистецтво, коли іноді може людина намалювати картину, передавши реальність краще, ніж той, хто сфотографував, той, хто зміг зупинити мить. Тому це ікона, можна собі уявити її. Ісус Христос, ангели служать йому і перебуває серед звірів. Таких дві крайні позиції буття. Ангели як духи І тварини, звірі, як матеріальні істоти, як те життя, яке перш за все пов'язане із буттям людини після гріхопадіння. Те, що ми іноді називаємо тваринницький стан, стан виживання і стан свободи. Тому ми ангелів малюємо із крилами. І ця ікона до чого нас спонукає? Якраз до цих двох дуже важливих сторін буття людини. Людина посередині. Людина з однієї сторони дуже чітко відчуває, що вона тілесна, особливо коли нам вже за 30 стає, вже починає десь щось боліти. Ми починаємо чітко усвідомлювати, що тіло наше дає про себе знати, і просто його ігнорувати, і не звертати на нього увагу неможливо. Тоді, коли ти зовсім юний, і як я іноді чув від підлітків, які казали, ну, я готовий навіть зараз в віртуальний світ перенестися, тому що мене не особливо цікавить тіло. Звичайно, коли ти ще зовсім юний, тіло тебе насправді ще особливо не турбує, і тобі здається, що так легко з ним розлучитися. Але коли проходять роки, ти розумієш, що ти все-таки тілесна істота. Але, що цікаво, із роками ти все більше розумієш, наскільки ти до цього не є зведений, наскільки ти, по суті, отой ангел, який наче закритий в оковах тілесності. І тому була така спокуса в людини, врешті-решт, ототожнити людину з чимось із цих двох сторін. Або звести людину тільки до тваринницького стану, так, ти високо розвинута тварина, але все ж тварина. Або сказати, ні, ти в полоні цих шкіряних рис, але ти духовна істота, ти ближче до ангелів. І євангелист Марк хоче нам намалювати через оцей піст, чого вчить нас ця ікона. Вона вчить нас того, що Ісус Христос являє те, що ми посередині. Хочемо ми цього чи ні, але ми, по суті, є таким гібридом. Гібридом духовного і матеріального. І людина має шукати баланс. Баланс в тому, що з однієї сторони ми прагнемо до високого, людина єдина істота, яка може творити, може пам'ятати те, що було, фіксувати те, що є, і складати плани на майбутнє. Людина може це все в собі поєднувати. Ми дійсно дуже цікаве творіння Боже. А з іншої сторони, людина дуже чітко в собі відчуває цю приналежність до всього космосу, до всього світу. Тому апостол Павло свого часу казав, що все творіння стогне в очікуванні цього визволення, яке має прийти через людину. Як примирити одне із іншим?
створити цілісну людину. Тому тіло в біблійному розумінні – це перш за все ціла людина. Це грецьке слово сома. Є саркс – це плоть, а сома – це тіло. І ми боремося, як казали святі отці, ми боремося з плоттю заради тіла. Відкрити справжні можливості тіла. З повагою і з пошаною почати ставитися до нашого тіла. Це дуже важливо зрозуміти, і особливо у Великий піст. Тому Великий піст – це пора того, коли ми вчимось цю ікону, яку нам малюють євангелисти, реалізовувати. Як Ісус Христос, Слово, як абстрактне поняття, як те, що не можна зважити, стало плоттю. Так і ми є ті діти Божі, які маємо навчитися реалізації оцієї словесності в тілесності. Тому не треба тікати, як свого часу казав філософ Платон, що ми в печері нашої тілесності, і було б добре, якщо б ми змогли вирватися на волю. І врешті-решт не треба тікати в іншу сторону, казати: ні, я просто тілесна істота, тому я буду жити за логікою максимум задоволення, мінімум страждань. І найголовніше, іншим скажу, не заважайте мені це робити, я не буду заважати вам. Ми можемо також вибудувати таку логіку. А християнство про баланс, про поєднання, про одухотворення тілесності і про те, щоб тілесність ввести у духовність. Про це піст, про це нам говорить святий євангелист Марк, Матфей і Лука. Христос проходить цю спокусу, впасти в крайність, коли сатана до нього каже: перетвори каміння на хліб, не хлібом єдиним, не хлібом єдиним, але і хліб потрібен, потрібен. Сатана каже: стрибни з високої гори, нехай тебе ангели понесуть. Ти ж не зведений до тілесності. Не спокушай Господа Бога твого. Сатана каже: поклонись мені, всі царства віддам тобі. Єдиному Господу поклоняйся. І оцей баланс Христос зберіг, явив, і нам це показують цією чудовою іконою. Тож будемо разом навчатися цьому. Нехай Господь перебуває з усіма нами.